Сьогодні ми поговоримо на тему, як не стати жертвою шахраїв. І перший у нас спікер – начальник відділу протидії шахрайству Денис Ожелівський. Прошу вам слово.
З початку цього року поліцейськими Львівщини було затримано більш ніж 90 осіб за вчинення даного злочину і більш ніж 200 кримінальних правопорушень, в яких було повідомлено про підозру даним особам. Кожного місяця нам поступають повідомлення на 102 про те, що відносно престарілих осіб вчиняється шахрайство, а саме такі факти, як хтось з рідних попав в ДТП. От в червні цього місяця на початку була затримана особа, також представились до жіночки 80 років, набрали, представили, що з лікарні, повідомили, що донька попала в ДТП, і потрібно срочно грошові кошти на лікування. В подальшому до неї приїхав особа злочинця, якому вона передала грошові кошти в розмірі 140 тисяч гривень і близько тисячі доларів. Потім, після того, як вона передала ці кошти, так вона з'ясувала, набрала доньці, з'ясувала, що такого не було, що дочка не жива, здорова, все в порядку, вона набрала до поліції на 102. Так, виїхала слідчо-оперативна група та оперативно затримали особу в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу України і за частиною 2 статтею 190 Кримінального кодексу України. Працівники поліції, медзаклади, ніхто не буде набирати родичів, просити гроші, це все шахраї. От, наприклад, одна із таких дуже цікавих ситуацій, де особа, яка зареєструвалась на всіх сайтах по продажу нерухомого майна у Львові. Під приводом ріелтора вона продавала квартири в одному із, ну, так сказати, комплексів ЖК Львову. І за 50 квадратних квартиру вона взяла близько 500 тисяч гривень, утворила фіктивні договори. Після того, як потерпілий передав гроші нашій особі, в подальшому він зник. Таких більше зараз на даний момент вже 5 фактів от на Львівській області, по Львівській області задокументовано, і зараз от по деяким вже вручені підозри.
Так, і щодо інтернет-шахрайства нам розповість старший інспектор управління протидії кіберзлочинам у Львівській області Валерія Івкова.
Безпосередньо, якщо ми торкаємося вже інтернет-шахрайств або онлайн-шахрайств, то тут найпоширенішими схемами є наступні. Перше, як вже сказали, це злам сторінок в соціальних мережах, так, де безпосередньо потім від імені вашого знайомого вас просять позичити гроші на певний термін і одразу ж просять, наприклад, скинути їх на ту чи іншу карту.
Це, на жаль, є поширеним, коли безпосередньо або компрометують сторінку, або її зламують. Можуть зробити безпосередньо точну копію сторінки людини в соціальній мережі або в месенджері. Є відомі випадки, коли безпосередньо брали, наприклад, в домовому чаті обирали якусь одну людину, копіювали повністю її сторінку і в подальшому в інших чатах або ж в цьому ж чаті просили від її імені там надати фінансову допомогу у зв'язку там з волонтерськими зборами або у зв'язку з певною халепою, яка сталася безпосередньо з цією людиною. У випадках, коли вам безпосередньо телефонують або пишуть від імені вашого знайомого або від незнайомої особи з проханням перерахувати кошти, з проханням позичити кошти, що там скиньте, будь ласка, гроші на карту, я ввечері віддам готівкою. Перше, що ми робимо, припиняємо спілкування в месенджері і зв'язуємося з особою альтернативним шляхом. Тобто, перше, це, зокрема, подзвонити, зателефонувати особі, наприклад, на мобільний номер телефону або написати на альтернативний месенджер. Але треба також розуміти, що якщо, наприклад, зламаний один месенджер, можуть бути скомпрометовані і інші. Другий варіант поширених схем – це безпосередньо шахрайство з придбанням або продажем товарів. Наразі, перш за все, коли купуємо щось в інтернеті, ми звертаємо увагу на ціну. Вона не має бути сильно нижчою за ринкову, це по-перше. По-друге, перевіряємо відгуки не тільки на сайті, де ми безпосередньо здійснюємо придбання того чи іншого товару, а ще й на сторонніх ресурсах, тобто, щоб безпосередньо продавець, шахрай, так, не міг собі накрутити ті чи інші відгуки. По-третє, в жодному разі ми не переходимо на спілкування в месенджері або в соціальній мережі. Все спілкування, якщо, наприклад, продаж здійснюється на якомусь маркетплейсі, типу там OLX, Prom.ua, Розетки, ведеться лише в офіційному додатку того маркетплейсу, на якому безпосередньо розміщено оголошення. Наші шахрайства пов'язані не лише з продажем, наприклад, як покупець купує товар, якого не існує, так, перераховує повну або часткову передплату. А в таких випадках ліпше користуватися сервісами з післяплатою, тобто або там на пошту післяплата, або спеціалізовані сервіси в додатках. Також варто пам'ятати, що сервіси з безпечного придбання безпосередньо товарів, які в нас доступні на багатьох маркетплейсах, доступні лише в офіційних додатках того чи іншого маркетплейсу. Коли вам починають писати, що там доставка безпечно не працює, зараз я згенерую посилання, скину вам в якийсь месенджер, це шахрай. Перш за все, буде відрізнятися домен, тобто назва так сайту, яка йде в нас в пошуковому полі, від того, що вам скинуть, перш за все. По-друге, жоден сервіс не буде від вас вимагати, щоб на картці була та чи інша сума. Наприклад, як зараз роблять шахраї, інформують про те, що в разі придбання товару у вас має бути там не менше 3 або 5 тисяч гривень на картці. Безпосередньо жоден маркетплейс не встановлює граничну суму на придбання товару. Тобто на карті має бути безпосередньо сума, яка відповідає сумі вартості товару.
З безпечною доставкою маркетплейсів потрапляють не тільки покупці, але й продавці. Їм також за тією ж схемою пишуть безпосередньо, що в додатку не працює функція, і скидають якісь скомпрометовані посилання безпосередньо в месенджері. Ще з однією з найпоширеніших безпосередньо онлайн-шахрайств схем є фішинг. Тобто це шахрайство пов'язані не тільки з метою заволодіння безпосередньо грошовими коштами населення або компрометуванням того чи іншого акаунту або банківського безпосередньо кабінету, а ще й з впливом на людину психологічно. Тобто зараз є поширеними схемами фішингу, зокрема з пропозицією отримання допомоги у зв'язку з війною в Україні. Так? В кіберполіцію цього року вже було задокументовано одну злочинну організацію та організовану злочинну групу, які здійснювали самі такі поширення фішингу. Тобто перша група займалася тим, що вона масово розсилала смс-повідомлення на мобільні телефони користувачів з повідомленнями на кшталт «Вам нарахована допомога у зв'язку з війною в Україні від благодійних фондів закордонних або від урядових представництв», а також розкидували ці повідомлення в месенджерах та соціальних мережах. Люди, переходячи за цими посиланнями, бачили подібний до офіційного сайту веб-ресурс, вводили на ньому безпосередньо свої авторизаційні дані, могли вводити номер банківської картки, CVV-код, тобто ті три цифри на зворотньому боці карти, а також термін дії карти. В подальшому вказані кошти злочинці присвоювали собі і використовували безпосередньо на власний розсуд, або обготівковували, або використовували в магазинах, заправках, тобто безпосередньо на власний розсуд. Як відрізнити реальний сайт від шахрайського? Перше, ми дивимося на адресну строку в браузері, тобто там має бути безпосередньо протокол HTTPS, тобто S, зокрема, свідчить про наявність шифрування на сайті. Але це 100% панацеєю, на жаль, не є. Друге, це ми дивимося на домен, тобто домен має відповідати тому домену, який безпосередньо в нас є на офіційному сайті. Ліпше зупиніться, перевірте інформацію в браузерах, перевірте сайт кіберполіції або сайт Центру протидії дезінформації при РНБО, або відомчі ресурси CERT.UA, які можуть інформувати про безпосередньо масову розсилку фішингових посилань. Крім того, при здійсненні певних продажів або покупок ви можете користуватися ботом кіберполіції Stop Fraud Мрія, в якому є функція перевірки номеру банківської картки, номеру телефону або банківського рахунку на предмет наявності в базі шахраїв.
На цьому все. Чи є до мене якісь питання?
Так, <clears throat> скажіть, будь ласка, які дані не варто розголошувати?
Загалом, перш за все, ми в жодному разі нікому не повідомляємо номер банківської картки, CVV-код, тобто ті три цифри на звороті банківської карти і термін її дії. Для зарахування коштів як продавцеві, так і покупцеві лише достатньо безпосередньо номеру банківської карти. Друге, ми не повідомляємо свій фінансовий номер, не повідомляємо інформацію про коло свого спілкування. Коли вас там дзвонять, перепитуються, наприклад, чи знаєте ви таку-то особу, підтвердіть її дані, будь ласка, там дату народження чи ще щось, цю інформацію ми також не повідомляємо. Крім того, не варто виставляти десь в соціальних мережах безпосередньо фотографії власних документів. Зокрема, якщо люди знаходять документи десь там на вулиці, хтось загубив, не варто виставляти фотографію документу з двох сторін. Для того, щоб людина впізнала себе або впізнала її свої, безпосередньо оточення, варто лише викласти фотографію цього документу, де зображена людина, і максимум прізвище, ім'я. Так? Бо інші дані можуть бути використані шахраями для оформлення мікрозаймів на людину.